Чарівного дня, шановні українці. Зараз я вам покажу розпаковку. Це саджанці з розплідника АгроСила. Замовляв їх ще влітку, тому що, як бачите, тут до трьох метрів саджанці великі. Тут плодові дерева. Яблуні, груші, персики, нектарини. От. Чому такі великі? Ви можете на сайті, там на YouTube канал у них є АгроСила, подивитись. У них на полі, наприклад, ідуть ряди, вони висаджують щепи. І є три класи, тобто нижчий, середній, вищий. Нижчі — це ті, що слабо розвиваються, середні — це нормальний розвиток. І є якби такі активно, з активним ростом рослини, вони відповідно вдвічі дорожчі, там, ну, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень в середньому за дерево. І ось це такі дерева мають бути великі, крупноміри. Тобто кращі краще, з кращих в ряду. Ну, відповідно, сильні. А сильні завжди виживають. Завжди в усьому всьому. Рукавиці поклав, щоб ви розуміли пропорції розміру цих гігантів. Зараз я їх розпакую і подивлюсь, що тут приїхало. Тому що беру в них перший раз. Там потрібно під замовлення. Ну, вже вони продаж ведуть. Тут має бути якби вищий клас. Розпакував я цю красу. Коренева система потужна. Ось щепи підписані, сорти різні. В них сучасні сорти, в основному старих, на жаль, немає, бо інколи хочеться щось цікаве досадити. От. Ну, я думаю, за триста гривень це гідний саджанець. Що це, наприклад, у нас персик якийсь так. А, це нектарин Оріола. Ось таке щастя. Відповідно, кореневище потужне. Ну, відповідно, добрива треба під таке дерево вносити обов'язково. От. Не знаю навіть, чи є сенс, але спробую інсектицидні таблетки закинути, тому що тут ділянка в лісі і хрущів багато. А, і два горщика взяв, це хурма, наприклад, соснівська. Ось вона щеплена. А це азіміна. Є в мене місце, там хочу досадити, щоб росли експериментально. Ну, це сіянець, якщо що, то потім буду щеплювати. Ось так виглядає. Це, до речі, бачу, по листі шовковиць. Тут е, два має бути, і біла, і чорна одночасно. От. Оце якийсь сусідський помічник прийшов. З'явився десь, ну хай ходить. Буде допомагати. Ну, от такий короткий огляд. Зараз буду це все щастя садити. Добриво обов'язково. От, тому що, тому що ну, дерева потужну кореневу систему мають, щоб не, не голодували. От. АгроСила. Перший раз у них брав рослини. В принципі, саджанцями я задоволений.